І коментувати вчорашню подію і слова Михайла Саакашвілі, серед іншого, будемо просити нашого гостя Андрій Помазанов, народний депутат України, Народний фронт, від Народного фронту, член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Досить гучна подія вчора відбулася. Дуже багато там було присутньо політичних представників різних партій, різних ідеологій і різних сфер діяльності взагалі. Там дуже багато було і волонтерів, і представництво, можливо, всієї України. Як ви ставитесь до цього форуму, наскільки він потужний, наскільки він може впливати на процеси в Україні? І, до речі, Михайло Саакашвілі нічого такого крамольного і поганого не сказав. Він сказав те, що очікує, можливо, більша частина нашого суспільства. Ваше ставлення, як можна це використати?
Ви, в принципі, дуже правильно окреслили, сказали, що він дійсно нічого особливого там не сказав і поганого, але я вважаю, що і особливого нічого, і взагалі не вважаю цей форум подією.
Ні, я сказала, нічого поганого для України не сказав. Ну, він каже те ж саме, що говорять протягом цього часу, як ми намагалися створити антикорупційне бюро. Боротьба з корупцією, спрощення податкової системи і все, що ми очікуємо, ось не дочекалися до кінця року.
Знаєте, на мою думку, це перше, абсолютно не є подією. По-друге, він говорить ті речі, які дуже хочуть чути люди і які людям подобається чути. Я, ви знаєте, буквально вчора ввечері прочитав коментар одного з відомих політологів з приводу цього антикорупційного, скажімо так, форуму. То він сказав, що, ви знаєте, в залі сидять корупціонери, в столові сидять корупціонери, на парковці стоять машини корупціонерів, і ми називаємо це антикорупційним форумом. Тому, ви знаєте, я вважаю, що такі ініціативи пана Саакашвілі, думаю, що його енергія, вона повинна бути направлена трошки в інше русло. Якщо ми подивимось, яким чином розвивається Одеська область за часів пана Саакашвілі, то вона не в найкращому стані зараз перебуває.
Тобто ви хочете сказати, що всі, хто вчора присутній був на цьому форумі, це все представники корупційної сфери?
Тому я вам тільки зацитував вислов у Фейсбуці одного з відомих політологів.
Ну, ті ж самі вимоги, ті ж самі закиди інформаційні лунають із приводу з боку пана Саакашвілі в бік уряду і в бік прем'єр-міністра України. І ті ж слова від прем'єр-міністра ми чуємо з телеекранів про боротьбу з корупцією, про спрощення податкової системи. Тобто вони перекликаються в чомусь.
Я вам хочу сказати, що уряд дійсно протягом вже майже 2 років намагається боротися з важкою проблемою, з корупцією.
А що ж заважає?
Нічого не заважає. Це все просто є поступовим механізмом, абсолютним.
А скільки необхідно час? 2 роки ми чекали хоча б одного посадженого.
Ви знаєте, а не треба чекати 2 роки, не треба ще скількись.
Ну, вибачте, суспільство каже простою мовою.
Ми повинні дивитися на ту ситуацію, яка зараз є в Україні.
Так ми бачимо ситуацію зараз в Україні. От є навіть іконографіка в слайдах, як покращила ситуація в Україні. Ну, враховуючи те, що Від аналітиків, економістів, враховуючи те, що Україна взагалі, за даними організації Transparency International, лідирує серед корумпованості на європейському континенті з цього року.
Від кого ця іконографіка?
А в 13-му було менше. Ну, тобто ми виросли,
Ну, ви знаєте, ви зараз
Тобто, ви знаєте,
наші показники виросли ще
якраз...
навіть сприянні корупції, якщо не помиляюсь, Transparency International, ми 142, Росія 136.
краще. А були десь на 70 якомусь місці.
Я так розумію, ви просто хочете цитувати те, що вчора казав пан Саакашвілі, про те, що при Януковичі жилось краще.
Ні, це не пан Саакашвілі каже.
Ви знаєте,
В жодному
Ні, ну зовсім.
шановні колеги, ми
разі.
В жодному разі ми просто апелюємо фактами.
повинні говорити про те, що уряд зараз намагається боротися з корупцією, і ми подолаємо цю корупцію, подолаємо її як явище, але з часом, оскільки це неможливо зробити одномоментно, оскільки ті корупціонери, які зараз є в тому чи іншому елементі державного механізму, вони опір чинять, звичайно. І я вважаю, що пан Саакашвілі якраз зі своїми гучними заявами, він є одним з елементів, і не треба його вважати якимось месією. Він просто повинен займатися своєю роботою. Якщо він хоче виконувати обов'язки громадського діяча, нехай йде з посади губернатора Одеської області і займається антикорупційними форумами, організовує їх за більше ніж 5 мільйонів гривень, невідомо звідки взятих грошей, орендують МВЦ і так далі, і так далі. Тому, шановні колеги, зараз ми повинні говорити про те, що ті, хто називають себе борцями з корупцією, можливо, в цьому найбільше причасні. Тому ми говоримо про те, що уряд іде своєю дорогою, його шлях є правильним. Ми говоримо про те, що ми створили антикорупційні органи, ми створили національну поліцію, ми відкрили реєстри нерухомого майна, рухомого майна. Це все є кроками до позбавлення нашої країни корупції. І говорити про те, що чому ми не подолали за 2 роки, да чому не подолали? Ви подивіться на досвід європейських країн, Польщі, подивіться на досвід Сінгапуру. Скільки років там пройшло? Польща 5 за відсутності агресії військової. Сингапур більше 10 років. Зараз це які країни? Це Польща, це найбільш розвиваюча країна Європи Східної. Сингапур – це є одна з найкращих країн взагалі для ведення бізнесу, для всіх інвестиційних кліматів. Тому, колеги, зараз, коли ми говоримо провокаційні речі про те, що уряд нічого не зробив, що у нас країну з'їдає корупція. Так, ми боремося з нею, але вона ж чинить опір. І ми повинні говорити про те, що ми боремося і здійснюємо дії подальші на, власне, її знищення.
Ну, знаєте, хотілося б додати інформацію до нашої розмови щодо, як то кажуть, боротьби з корупцією, яким чином, які міста будуть задіяні далі. Наступний антикорупційний форум відбудеться 18 січня вже у Харкові. Про це в ексклюзивному коментарі нашому каналу заявив заступник міністра юстиції Грузії в 2010-2012 роках Георгій Вашадзе. Так от, він додав, що в організаторів форуму є конкретний план реформування України.
Будет продолжение по всей Украине и будет очень конкретное предложение. Уже мы переслали в парламент много законопроектов, будем еще пересылать по всем направлениям. У нас есть конкретный план, как очень быстро можно реформировать Украину. Как Украина, с одной стороны, может победить коррупцию, с другой стороны, может увеличить свою экономику, чтобы люди жили нормально, а не умирали от голода.
Ну, знаєте, хотілося б вас запитати, які взагалі політичні сили можуть долучатися до цієї антикорупційної боротьби, адже зрозуміло, що це спільна проблема для усіх нас, а не для окремо однієї або іншої партії.
Знаєте, от, по-перше, дуже б хотілося прокоментувати виступ пана Вашадзе. Я з великою повагою ставлюся до колишніх посадовців Грузії, але все ж таки от проведено один антикорупційний форум в Одесі, тепер у Києві, говорять про Харків. І от сьогоднішнє інтерв'ю, яке ви зараз показали, вони говорять, пан Вашадзе говорить про те, що вже скоро ми почнемо давати конкретні результати. До чого призводять ці антикорупційні форуми? Це, вибачте, траля-ля. Незрозуміло, що це, про що вони взагалі говорять.
Вибачте, а можна конкретно по фактам, до чого призвела ось останні 2 роки боротьби з корупцією за допомогою уряду? От, ну, конкретно по фактам можете сказати?
Ну, конкретні факти я вам вже назвав.
Ну, створено антикорупційне бюро, яке поки
І
На яке ще
що не
органи створені, які
забули гроші виділити.
показало результатів.
повинні боротися, і відкриті реєстри, і...
Так. І в них теж є питання, тобто у них є питання до уряду, який не заніс навіть кошторис в бюджет на зарплатню для працівників цього антикорупційного бюро. Чому це так трапилось?
Знаєте, я думаю, що питання у пана Саакашвілі, у його колег грузинських до бюджету.
Забули? Це не в пана Саакашвілі, це у Холодницького пана. Чому там за початку не було взагалі зарплатні в бюджет внесено? А чому, якщо внесено, чому вона така маленька, яка не дозволить людям, ну, дійсно чесно працювати, враховуючи ті потоки, які будуть навколо них ходити?
Ну, однозначно, я вважаю, що ті органи і ті представники, які повинні боротися з корупцією, якщо чесно про це говорити, вони повинні отримати велику заробітну плату. І не просто велику, а просто, ну, найвищу в державі, оскільки у них не повинно лишатися жодної спокуси взяти хабара.
Це зрозуміло. А чому не внесено було?
Тому чому не внесли, я не можу зараз коментувати цю ситуацію, оскільки не знаю достеменно, внесено чи не внесено, і слова пана Холодницького для мене це поки що тільки слова. Тому бюджет буде розглядатися в парламенті, ми його будемо приймати, аналізувати, і буквально вже весь цей тиждень йдуть вже останні консультації з приводу того, що не внесено, які статті бюджету кого не задовольняють. Тому я думаю, що на цьому тижні, сьогодні-завтра, ми закриємо всі ці питання остаточно. Але я все ж таки хотів би продовжити з приводу оцих реформ. Да? Пан Вашадзе також сказав, що він направив до парламенту якісь законопроекти. Мені дуже цікаво, знаєте, їх популістичні вислови про те, що вони щось зробили, кудись направили. Які законопроекти? Раз. Хто корупціонер, де документи? Два. Кому вони направили документи і яким чином, хто ініціатор, хто суб'єкт законодавчої ініціативи. Ви знаєте, оці всі висловлювання, Вони просто говорять про те, що це пустий звук, на який витрачаються шалені кошти, мільйони.
Ви знаєте, цей пустий...
Нехай би панове грузини допомагали нашим людям і допомагали боротися з корупцією своїми діями, а не словами.
Пане Андрію, знаєте, цей пустий, як ви кажете, пустий звук лунає не лише від наших грузинських колег і партнерів, вони лунають і від ваших безпосередніх колег, які, от, наприклад, Блок Петра Порошенко, Іван Рибак, народний депутат, ваш колега, був в нашому ефірі. І він сказав, ну, повним текстом, вони не вірять в жодні обіцянки, які лунають з телеекранів від пана прем'єра-міністра. Більш того, вони не вірять в те, що можна буде ухвалити закон про державний бюджет от сьогодні, можливо, найближчим часом, тому що вони отримали, як він сказав, папірець, один папірець, на якому там були якісь цифри, якісь переліки чогось, але це не бюджет, це нема на чому ґрунтується цей бюджет. Тобто на якому ґрунті ухвалювати цей один папірець. Тобто ви кажете про це пустий звук з боку грузинів. Ось вам, ну, не пустий звук з боку ваших колег. І таких колег не лише від блоку Петра Порошенка, можна нарахувати дуже багато і від «Батьківщини», і від Радикальної партії, і від «Самопомочі», і від позафракційних депутатів, які в нас в студії бувають. Тобто це теж пустий звук?
Я вам хочу сказати, що ми абсолютно цінуємо, як Народний фронт, я як його представник, я думаю, що і прем'єр-міністр України, цінуємо всю конструктивну критику від наших колег по коаліції. Однозначно, всі вимоги, які ставилися представниками коаліції, були записані в бюджеті. Арсеній Петрович буквально вчора у розмові з фракцією всіх запевнив в тому, що кожна фракція зверталася до уряду з повним переліком тих претензій, які вони мали. Всі вимоги були задоволені, всі помилки були усунені, всі неточності були відкориговані. І зараз, коли говорять про те, окремі представники, наприклад, яких ви називаєте сьогодні в ефірі, про те, що чогось там не вистачає, бракує повного тексту чи чогось ще, я вважаю, що саме це є деструктивний популізм, оскільки зараз ми повинні говорити, що є бюджет, є люди, є експерти, спільнота, які мали змогу декілька тижнів вносити в нього корективи, обговорювати, говорити про нього і вносити професійні корективи. І зараз говорять про те, що вони не бачать, не знають, ну це...
Ну, знаєте, питання в тому, чи дійсно достатньо або стос паперів за 2-3 тижні виправити, подивитися, адже навіть доступу на початку не було. Давайте поговоримо від боротьби із корупціонерами до того, що ми боремося ще й на сході з бойовиками. Адже на Маріупольському напрямку у зоні АТО було тихо. Представники незаконних збройних формувань порушили режим тиші напередодні, вдаривши по Гранітному. І детальніше про ситуацію ми просто зараз запитаємо у пресофіцера сектору М, сектору Маріуполя Олександра Кінсфатера. Він з нами вже на прямому зв'язку. Пане Олександре, ви в ефірі 112-го, ми раді вас вітати.
Доброго ранку.
І вам доброго. Розкажіть, будь ласка, де саме тривали обстріли і чи не поновилися вони нині зранку?
Минула доба на Маріупольському напрямку пройшла спокійно. Вчора був зафіксований один обстріл. Близько 8 ранку російські терористи обстріляли наші позиції з протитанкового гранатомету в районі населеного пункту Гранітне. Вогонь у відповідь не відкривався. Наші військовослужбовці дотримуються режиму тиші. Ніч пройшла спокійно. Зараз ситуація знаходиться під повним контролем українських військ. Усі пункти пропуска працюють у штатному режимі. Жодних перешкод пересуванню населення немає. До уваги мешканців міста Маріуполь. Сьогодні, починаючи з 9 ранку, поблизу міста будуть відбуватися заходи по знешкодженню нерозірваних боєприпасів. Прохання мешканцям міста не хвилюватися при звуках вибухів.
А от хотілося б щодо гуманітарної сфери вас запитати, яка там нині ситуація, з чим є проблеми, що вже вдалося вирішити? Якщо маєте інформацію на цю годину.
Продовжується надання гуманітарної і технічної допомоги найбільш постраждалим внаслідку бойових дій населеним пунктам. Місію Червоного Хреста був доставлений гуманітарний вантаж брикети для опалювання домівок в Гранітне і Павлопіль.
Пане Олександре, ми вам дякуємо, що вийшли на зв'язок, відповідали на питання. Нагадаю, глядачам спілкувалися із пресофіцером сектору Маріуполя Олександром Кінцфатером. Ще маємо кілька хвилин продовжити розмову із народним депутатом від Народного фронту Андрієм Помазановим. От хотілося б щодо в контексті бюджету і те, що зараз маємо на сході нашої держави, якщо проаналізувати за останні кілька років, саме на 2016 рік багато держав переглянули саме своє фінансування оборонної промисловості, на оборону. І ми так само, у нас є безпрецедентна сума на 2016 рік, і Росія збільшує. Що говоримо про те, що або зробили, так би мовити, висновки, чи готуємося до складного 2016 року в плані військових якихось конфліктів і їх загострення?
Ну, по-перше, я думаю, що наша країна у тому стані, в якому вона перебуває, однозначно повинна готуватися і бути готовою постійно до військової агресії.
Просто європейські країни теж відреагували. Наші сусіди, Польща безпосередньо, там досить велика сума.
Я думаю, що це абсолютно правильні кроки. І ви знаєте, коли наша держава дуже багато років говорили різні політики про виключно контрактну армію і тому подібне, ми вже бачимо на практиці, що це є невиправданими закликами. І зараз, коли ми аналізуємо бюджет 2015 року, в якому було 90 мільярдів гривень виділено на армію, і вона ефективно функціонувала, була фактично створена з нуля. На наступний рік закладено 113 мільярдів гривень. Це є рекордні суми. Якщо ми порівняємо той же 13-й рік, який ви вже сьогодні згадували, В своєму ефірі, то там було 15 мільярдів. Тобто армію знищували, знищували і знищували. Зараз ми її відродили майже з нуля і кожен рік збільшуємо фінансування на армію.
Виправте, будь ласка, мене, якщо я, можливо, помиляюся. Хіба ці кошти, які ви щойно назвали, вони не йдуть конкретно ще і на Міністерство внутрішніх справ, на поліцію і так далі? Чи це лише які використовуються на що?
Вони йдуть на Міністерство оборони, вони йдуть на військові дії, вони йдуть на закупівлю оборонної зброї, на повне фінансування нашої армії. Повне. Тому зараз 113 мільярдів гривень – це рекордна сума, і вона дорівнює 5% ВВП нашої держави. Якщо порівняти, то тільки США і Росія має трохи більше 3% ВВП. Тобто ми зараз маємо рекордне в світі фінансування нашої армії. І думаю, що якраз ті люди, які зараз не допускають прийняття бюджету, вони просто можуть приректи нашу армію на те, щоб вона лишилася без допомоги абсолютно.
Ну, сподіваємося, що цих грошей вистачить.
Тому...
Ми вам дякуємо. Андрій Помазанов, депутат, народний депутат від Народного фронту, був гостем студії 112 Україна. Ми ж рухаємося далі.